Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мені сьогодні знову допомагає донька. І ми покажемо найрозповсюдженішу помилку при виконанні дуже звичної вправи, таку як називають лодочка, так, коли ми піднімаємо руки і ноги догори. Розводимо руки і виконуй підйом. Так, як ти вмієш, хочеш. Ну, ще раз. Ну, я думаю, так роблять більшість і, і ще й гірше. Так? Піднімаються сюди занадто високо, робляться, ніби їх струмом вдарило, і потім просто падають на підлогу. Так робити не треба, бо коли в такому варіанті виконується вправа, у нас максимально перенапружується поперек. А наше завдання саме його розслабити, подовжити і укріпити глибокі м'язи, які допомагають тримати нашу спину рівною. То як же його зробити правильно? Витягуєш руки перед собою. Великі пальці можуть бути направлені до стелі, може бути і ось так рука, може бути і ось так. Ми зробимо варіант, коли великий палець направлений в, підло... в стелю. Голова у нас як продовження тіла, нахилена вниз, шия не перерозігнута, одна лінія зі спиною. Поперек розслаблений в нейтралі, лобкова кістка тисне в підлогу, ми ніби куприк трошки туди підкручуємо, і тим самим ми розслаблюємо тут поперек, так? Бо в нас вімкнулися м'язи пресу. Ноги також напружені, тиснуть в підлогу. Робимо вдих і з видихом відриваємо невисоко, затримуючись в одному положенні, так, нічого ніде не розігнулося. І м'яко опускаємось, але не розслаблюємося, не розм'якаємо. Вдих і з видихом. Видих, то вже високо. І видих. Через рот видих, вдих через ніс, видих через рот. Ще нижче. Не треба так високо. Видих. Не чую твій видих. І не різко, плавно. От, добре. Не напружуємо поперек. То високо. От, добре. Ноги тепер залишай нерухомо, тиснуть в підлогу. Ноги знаходяться на ширині кульшових суглобів. Будемо піднімати тільки вверх, витягуючись, подовжуючи, ніби у нас довга-довга шия. Довга голова тягнеться туди вперед, куприк підкручений. І ми піднімаємо тільки верх тіла, ноги залишаються на підлозі. І опустились. Вдих і з видихом.
Ноги не піднімаємо, ноги тиснуть в підлогу. Можеш напружити трошки сідниці. І видих, без ривку. Якщо такий варіант складний і ви не можете себе підняти без ривка, що ми робимо? Згинаємо руки, відводимо їх в сторони, от якраз по килимку, у дев'яносто градусів. І піднімаючись, пальці розставили, пальці тиснуть в підлогу. Кожен пальчик, долонь тисне. І піднімаючись, ми ніби руками трошки штовхаємо підлогу і намагаємося піднятися. І давай. Тут у нас іде розгинання більше в грудному відділі. І якщо ми хочемо ще розкрити спереду грудні, то ми будемо виконувати рух не на видих, а на вдих. Роби видих із вдихом. Вдих, видих. І тут можна трошки припідняти голову, трошки і більше розкрити грудний відділ. Ще, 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 ще. Ось так. Куприк підкручений. Добре, молодець. І вдих, і видих. І ще один раз. І видих. Молодець. Дякую вам за увагу. Пробуйте вправи в нашому виконанні і з роз'ясненням техніки. Якщо щось було неясно чи щось, може, не вийшло, пишіть в коментарях, я з радістю вам допоможу і підскажу, як буде правильніше. Підписуйтеся на канал, залишайтеся з нами, ми будемо знімати вам якісний і цікавий контент і надалі.